Для міцного і тривалого миру Росія має припинити агресію, а інші країни надати Києву гарантії надійній безпеки. Про це заявляє Еммануель Макрон. Про це ми почули одразу після перемовин з Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом. Почуємо.
Міцний і довготривалий мир в Україні можливий лише за умови припинення агресії з боку Росії, а також забезпечення сильних і надійних гарантій безпеки для українців. В іншому разі є ризик, що це припинення вогню закінчиться так само, як Мінські угоди. Над цим ми працюватимемо разом з усіма європейцями, американцями та українцями. Це ключовий момент. Еммануель Макрон, президент Франції.
Ну і нагадаємо, президент Франції Еммануель Макрон вдруге за три дні терміново збирає лідерів Є С, а також запрошує Канаду. За інформацією агенції Reuters, зустріч має відбутися вже завтра. Ключовою темою буде підтримка України і безпека на європейському континенті.
Як розшифровувати те, що ми вже почули з Парижа, і те, що маємо почути? Оксана Мельничук, політична оглядачка безпосередньо з Парижу, долучається до нашої бесіди. Доброї ночі, пані Оксано.
Доброго ночі.
Ви знаєте, ми сьогодні спілкувалися з різноманітними експертами, і не тільки сьогодні, і всі зараз навіть забувають трохи про фактор виборів у Франції. Мовляв, Макрон настільки хоче отримати право зватися лідером Європи, нової і безпечної, що він зараз на себе перебирає такі функції. Чи вистачить у нього запалу, чи вистачить у нього команди, і чи вистачить у нього підтримки всередині Франції для того, щоб зреалізувати все те, що він запланував і заанонсував, принаймні в публічній площині?
Ну, ви знаєте, те, що він зараз каже, це не те, що він заанонсував і започаткував зараз, сьогодні.
Угу.
Я хочу нагадати, що в першу свою каденцію Макрон якраз прийшов з ідеєю перезагрузки НАТО та створення європейської армії. Якщо ви пам'ятаєте, то фраза про те, що НАТО знаходиться в комі мозковій, да, це належить саме Макрону.
Так, так.
Да, тобто він абсолютно чітко бачив всі недоліки НАТО, і він якраз прийшов на посаду, в свій перший прихід на посаду президента саме з намірами реформувати НАТО, реформувати систему безпеки Європи. Це йому належить ідея стратегічного суверенітету Європи, тому що я хочу нагадати, Франція завжди виступала проти цієї американської парасольки. Франція єдина країна в Європі, яка має незалежну ядерну зброю, на відміну від Великобританії, яка, кнопка якої залежить від Пентагону. Франція сама вирішує, коли і як їй застосовувати ядерну зброю. Франція єдина в Європі, яка має літаконосії, які можуть приймати на себе літаки з ядерною зброєю. Французькі ці відомі літаки «Рафалі», вони також є носіями ядерної зброї. Франція єдина країна в Європі, яка має свої підводні ядерні човни.
Тому вона дійсно є на сьогоднішній день, ну, після України другим стратегічним лідером в Європі. І те, що, про що говорили вони на цій зустрічі, і чому такий саме старий контингент зібрався, старий склад Європи зібрався на першу зустріч в понеділок, тому що я хочу нагадати, як створювалося саме НАТО. НАТО було створено в сорок п'ятому році, але воно тоді ще не називалося НАТО. Тоді це було об'єднання Франції, Бельгії, Бенелюксу. Пізніше, в сорок дев'ятому році, вже приєдналися С Ш А, Канада і інші країни. І тоді це була пропозиція американців стати такою парасолькою для Європи, чому дуже страшний спротив чинив Шарль де Голль. Шарль де Голль завжди казав: американці наші партнери, але не союзники. Тому, якщо ви пам'ятаєте, Франція то виходила з НАТО, то заходила в НАТО. Франція завжди була такою впертою, завжди їй щось не подобалося, вона завжди була в такі, в такої позиції, знаєте, опозиції НАТО, тому що вона вбачала ті загрози, да, які йдуть від, вона передбачала ці загрози, які йшли від Штатів. Звичайно, французи, мабуть, єдині, хто не мав холодного душу після промови в Мюнхені, да, американців. Тобто французи були готові до такого повороту. І Макрон зараз просто, він, знаєте, він піднімає на, е, зараз назовні те, що давно лежало вже в ідеях не тільки Макрона навіть, а й попередніх президентів Франції. Я не знаю, чи я відповіла на ваше запитання.
Ем,
Що стосується виборів, ну до виборів ще далеко.
Питання, питання у тому, чи виста... Ні, ні, зрозуміло. Питання у тому, питання у тому, чи вистачить ресурсу підтримки всередині країни. Ми прекрасно розуміємо, що не є монолітною підтримка у Макрона для прийняття подібних рішень. От в цьому питання, бо те, що ми чуємо зараз з Парижу, здебільшого, нас дуже тішить. Чи вистачить підтримки?
Ви знаєте, просто треба трошки знати французів, да? Вони такі.
Ну, тому вас і запитуємо.
Якщо, і да, якщо зараз вони всі отримали такого, вибачте, можливо, це не дуже буде цензурне слово, священний пенділь від Трампа.
Копняк. Ага.
І, звичайно, що гордість французів, вона просто зараз взірвалася. Як ми вас породили, Америка, взагалі американська демократія, це результат боротьби тих французів, які туди поїхали. Знаменитий Лафаєт, маршал Лафаєт поїхав в Америку захищати їхню революцію, розумієте? Вони взяли французьку конституцію за основу. Тобто фран... американська демократія – це породження французів. І тут американці їм таку дають, дають оплеуху. Вони підривають взагалі всі закони демократії. Американці зараз, за словами французів, от французькі медіа зараз, вони всі в унісон говорять: американці з нами разом створювали європейську систему безпеки, і зараз вони її розрушили. Все, вони її зараз зруйнували. Тому кому, як не нам, кажуть французи, зараз цю систему безпеки відновити, але вже без американців.
Угу.
Ми вже зрозуміли, ми зараз маємо боротися один на, сам на сам з російською загрозою. Нарешті Європа прокинулася. Мабуть, вам відомий такий французький генерал Яковлев, якого дуже часто цитують в наших медіа, особливо наші блогери в Ютубі. То він от сьогодні буквально зранку виступав на дуже відомому французькому радіо, і він сказав, що тридцять років Європа була на канікулах. Тепер час працювати. Ну, він трошечки так ще сказав, знаєте, з, з більш таким, він сказав, що Європа була в комі, потім сказав, що це були канікули. Тобто він, він назвав тридцять останніх років стратегічною комою Європи, Європи. І що тепер треба слід вернутися до, до істоків, до, до, до початку того, з чого починалася взагалі вся система безпеки Європи.
Угу. Ну, до речі, от говорячи про цей так званий...
Так що Франція, французи налаштовані по-бойовому. Те, я не знаю, чи вас сказали в ваші попередні експерти, е, взагалі головний меседж, головний сенс взагалі цього зібрання було, як шуткували тут французькі журналісти, підбивали підсумки, хто що має, і нарахували мільйон армії. На сьогоднішній день всі ті люди, які зібралися вчора на зборах у Франції, за ними стоїть мільйон, мільйонна армія. От. Так що для того, щоб Україна не відчувала себе самотньою, вони вже підраховують, скільки сил вони можуть зараз поставити на захист, вони вже кажуть своїх кордонів. Ви знаєте, от ті люди, які тут у Франції борються за Україну і лобіюють інтереси України, сьогодні просто, знаєте, ну, з, з таким почуттям виконаного обов'язку, да, можуть констатувати, що нарешті французи визнають офіційно, і сьогодні міністр закордонних справ Франції так само це казав у французьких медіа на Франс-Інфо. Він сказав, що ми довго не помічали, що лінія фронту – це є лінія фронту Європи. Це те, про що ми кажемо французи з початку війни, що це не лінія фронту України, це лінія Східного фронту Європи. Нарешті вони це визнали. І вони, він, цей навіть міністр закордонних справ, він сказав, що ми одинадцять років не помічали, як ця лінія наближається до нас. І ми маємо цю лінію сьогодні зупинити. І вони вже кажуть, що нам не потрібно просто зупинення вогню, нам потрібен тривалий мир. Тому що раніше їм здавалося, що якщо припиниться війна, буде оцей заморожений конфлікт, їх це влаштовувало. Тепер вони вже всі зрозуміли.
Угу.
Тобто, ви знаєте, оцей холодний душ в Мюнхені, він пішов на користь. Взагалі-то холодний душ завжди йде на користь. Так от він зараз особливо пішов на користь європейцям, вони ще не зовсім прокинулися, тут ще є, вистачає корисних ідіотів Путіна, але головне, що ключові політики, вони всі одноголосно вважають, що зараз це справа Європи зупинити Путіна.
Ну от про цю справу Європи давайте детальніше поговоримо, тому що те фактично, що ви зараз описали, це усвідомлення проблеми, та? Але мало її усвідомити, треба теж мати практичний шлях, тобто покрокову інструкцію або там рецепт, якщо хочете, якщо ми говоримо там медичним, медичними поняттями для того, щоб вилікуватися або дійти там до тої мети навіть. Та? Чи правильно я розумію, що це зараз є порядок денний і те властиво, про що говоритимуть вже завтра у Парижі, це якраз намацування, пошук ось цього шляху до, до тої, до того стану справ, який ви описали вище?
У мене для вас дві новини. Одна погана, друга добра. Добра новина в тому, що так, дійсно, такий план розробляється. Погана новина для вас, для, як для, меди, для, для медійників, ці плани більше не будуть обговорювати в медіа. І я цьому страшно рада. Тому що ця вся війна три роки <laughs> тримає просто як в акваріумі.
Ми теж.
Да? Всі рішення політичні приймаються публічно, і Путін просто, знаєте, каже, ну дякуємо, <laughs> може ви нам зараз ще плани армійські викладете в YouTube. Тобто е, сьогодні навіть вони всі ці політики, в яких беруть сьогодні інтерв'ю, які коментують вчорашню зустріч, кажуть, що більше вони не будуть розказувати, які наміри вони мають.
Пані,
Єдине, про що вони оголосили, це про черговий, про черговий пакет санкцій, який стартує наступного понеділка, і що цей пакет санкцій передбачає санкції проти енергетичних ресурсів Росії та проти обходження цих санкцій в Росії.
Пані Оксано, вам спасибі.
Про решту вже більше говорити, обговорювати в ефірах ми більше стратегію не будемо.
Але е, хай буде так, що ми нічого би й не обговорювали в ефірах.
Ура!
І була би моя воля, то я би краще взагалі не говорила цим ротом слово «війна» ніколи. І хай би так і було. Пані Оксано, вам спасибі і за розклад, і за пояснення, і за емоційні приклади про французів, і про те, що з ними там відбувається, того, що ми на шпальтах прочитати не можемо, навіть якщо читаємо французьку пресу. Оксана Мельничук, це політична оглядачка прямо з Парижу, розповідала нам про те, що Макрону таки вистачить стрижня довести обіцяне до кінця.